Електропостачання почало повертатися до Іспанії та Португалії в понеділок увечері. Раніше відключення електроенергії зачепило мільйони жителів Піренейського півострова, через що скасували авіарейси, зупинився громадський транспорт і якийсь час не працювали деякі лікарні. У Мадриді раді, що світло повернулося.
Це показує, наскільки ми залежимо від нього. Насправді, ми найбільше боялися повертатися додому без вуличного освітлення.
Прем'єр-міністр Іспанії Педро Санчес сказав, що іспанський оператор мережі відновив електропостачання приблизно на половині території країни і що найближчим часом світло буде вже всюди. У різних муніципалітетах Португалії, зокрема в столиці Лісабон, у понеділок увечері теж поновилося постачання електроенергії. Португальський оператор РЕН заявив, що відновив виробництво на ГЕС і на термоелектростанції і що надає пріоритет лікарням та громадському транспорту. Ці пасажири в понеділок увечері готувалися провести ніч на залізничній станції Валенсії. Тут їм поставили розкладачки.
Нам не дали ні води, ні чогось ще, тому ми ділимося своїми запасами одне з одним, водою, їжею. Будемо тут до завтра, доки не відновлять рух поїздів, потім повернемося додому і це жахіття скінчиться.
He venido a la estación porque con todo esto del apagón no doy con mis padres, que salieron esta mañana de la estación, y supongo que estarán bien, pero no sé.
Я приїхав на станцію, бо через це відключення не можу знайти своїх батьків. Вони поїхали звідси вранці. Вважаю, що з ними все гаразд, але я не знаю, де вони.
He preguntado ahí en Renfe y.
Відключення сталося через раптовий спад постачання електроенергії, через що порушилося сполучення між Іспанією та Францією. Міністерство енергетики Іспанії повідомило, що мережа втратила п'ятнадцять гігаватів електроенергії за п'ять секунд. Причину з'ясовують, зазначають, що ознак кібератаки поки що не виявили, водночас кажуть про якусь погодну аномалію. Іспанія та Португалія мають інтегровану енергетичну мережу. Вона працює як енергетичний острів і пов'язана з рештою Європи через кілька транскордонних сполучень із Францією.